Завдяки налагодженню тісної співпраці з міжнародними партнерами ніжинські дітлахи мають можливість оздоровитися за кордоном. Мова про дітей загиблих військовослужбовців, юних волонтерів та спортсменів.
Хочу привести дуже позитивний приклад співпраці з Латвійською Республікою і, зокрема, з містом Прейлі, яке є містом-побратимом міста Ніжина. Вже сім років поспіль, ще за моєї каденції як народного депутата України, ми відправляємо кожного року, кожного літа наших діток з міста Ніжина до Латвійської Республіки на відпочинок, на канікули. І от е, днями ми готуємо чергові дві групи. Це сорок чоловік буде ніжинських дітей, двадцять спортсменів і двадцять – це діти наших військових, діти волонтерів, які поїдуть на десять днів на відпочинок до Прейлі, до Латвійської Республіки,
Дитячий відпочинок повністю оплачується коштом приймаючої сторони. Це питання тримає на особистому контролі мер латвійського міста Прейлі.
за що ми дуже вдячні безпосередньо моєму товаришу меру Прейлі Айнісу, а також моїм колегам по парламенту, це Айнарс Міжуліс, це Алдіс Адамовічус, які розпочали цей проєкт свого часу разом зі мною. І е, сьогодні ми його успішно продовжуємо, і ми вдячні нашим щирим друзям, які протягують руку допомоги в такі непрості часи. Але я хочу сказати, що це не тільки відпочинок дітей, це і підтримка і е, генераторами, і джерелами е, автономного живлення під час опалювального сезону, це і виділення е, технічної допомоги у вигляді транспорту, зокрема автобус, який був переданий нашому місту для освіти. І, власне, це приклад ось такої дійсно щирої і взаємної дружби і співпраці, яка існує між нашими країнами, між нашими містами.
Це ще один доказ успішної співпраці міської влади Ніжина з міжнародними партнерами та містами-побратимами. І надалі дружні та партнерські стосунки лише міцнішатимуть, наголошує очільник Ніжина.